I'm all for funding the Ukrainian war.
Я за те, щоб фінансувати Україну у війні стільки, скільки потрібно. Ми точно не хочемо, щоб Росія, Китай захопили ту частину світу. Тож я за те, щоб давати їй усе, що потрібно. Ми не витрачаємо багато грошей, ми фактично даємо їм спорядження, танки та інше. Тож я не дуже хвилююсь через гроші. Крім того, ми дуже багата країна.
So I don't, I don't, I don't really about, worry about the money. Plus, we're a very wealthy country.
Uh, yes, I I would. I would. I think humanitarian
Так, я би надсилала на гуманітарні, думаю, на гуманітарні потреби. Це дорого, і в нашій країні зараз є свої проблеми. Тож багато людей хотіли би, щоб кошти йшли на інші напрямки. Але я просто відчуваю, оскільки США справді допомогли багатьом людям у різних країнах у скрутний час, що це є один із таких часів.
need, and and this is a critical one.
Бажання американців надавати Україні озброєння досі істотне, втім знизилося за останній час. Про це свідчить спільне опитування міжнародної компанії «Ipsos» та агенції «Рейтер», проведене на початку жовтня. За його даними, сорок один відсоток громадян США вважають, що Вашингтон має забезпечити Україну зброєю, тоді як у червні цього року прихильників надання Києву озброєння було шістдесят п'ять відсотків, у травні – сорок шість відсотків. Автори опитування кажуть, рівень щодо збройної і щодо економічної підтримки України знижується через власні фінансові клопоти американців.
Based on our polls and also based on some of the recent polls, I would probably say that the most important reason at this point is probably the uh, current, uh, current, current perceived state of economy, uh, specifically the cost of uh, uh, basic staples as well as fuel.
Ґрунтуючись на наших опитуваннях, а також на деяких інших свіжих опитуваннях, я скажу, що найважливішою причиною наразі є поточний стан економіки, особливо вартість основних продуктів і пального. Так, наприклад, коли ми поставили запитання про готовність платити за пальне, аби зберегти санкції проти Росії, ми з'ясували, що п'ятдесят чотири відсотки американців більше не хочуть платити за це в обмін на санкції, з них сорок відсотків демократів і шістдесят шість відсотків республіканців.
So, for example, when we asked the question about um, willingness to pay for fuel and gas to keep sanctions uh, on Russia, what we basically found is that fifty-four percent of Americans are no longer willing.
Раніше такого не було.
Те, що значна кількість американців досі підтримує допомогу Україні, показало інше опитування Чиказької ради з глобальних справ, проведене на початку вересня. За його даними, шість із десяти громадян США виступають за надання Україні зброї та грошей. Втім, за рік підтримка теж знизилася на п'ять відсотків щодо фінансової допомоги і на два відсотки щодо зброї. Аналітики це падіння називають неістотним з огляду на тривалість війни.
We actually found that support was still really pretty considerable.
Підтримка залишається досить значною, якщо задуматися над тим, як довго триває війна, наскільки довше, ніж, ймовірно, американці прогнозували спочатку, і скільки грошей у вигляді економічної та військової допомоги було надано Україні. Будь-який затяжний конфлікт зазвичай починає втрачати підтримку. Інший чинник, що вони, ймовірно, не думали, що ми витратимо на це стільки грошей.
Necessarily think we'd be spending this much money on it, but
Попри тривалу війну та економічні виклики, соціологи наголошують, тема України залишається актуальною для пересічних американців, які традиційно звикли більше уваги приділяти внутрішнім справам. Опитування показують, за півтора року повномасштабної війни цікавість до новин з України у США впала на шістнадцять відсотків. При цьому більше половини опитаних американців продовжують вважати, що проблеми в Україні потребують уваги США.
There is an unusually large uh, attention towards this particular topic.
Цьому конкретному питанню приділяється надзвичайно велика увага. Зазвичай американці приділяють трохи менше уваги зовнішнім справам, аніж внутрішнім.
Typically, Americans pay a little bit less attention to foreign affairs as compared to domestic affairs.
Але в цьому випадку це не так.
But in this, this case, uh, that is uh, not the case.
Що цікаво, за нашими цифрами ми бачимо, що шістдесят один відсоток демократів і п'ятдесят один відсоток республіканців чули або мають певну інформацію про український контрнаступ.
Uh, what is really interesting is from uh, our numbers, we see that sixty-one percent of Democrats and fifty-one percent of Republicans has heard or have some knowledge of Ukrainian uh, counteroffensive.
Тож, знову ж таки, це досить великий показник для того, що вважається питанням зовнішньої політики.
Водночас останні події у Конгресі також вплинули на думки американців щодо підтримки України, кажуть у Чиказькій раді з глобальних справ. Соціологи зазначають, якщо дивитися на цифри загалом, в останніх опитуваннях підтримка Києва не показує стрімкого падіння. Однак серед людей, які асоціюють себе з республіканською партією, воно помітне. На думку аналітиків, у цьому посприяли дискусії довкола ухвалення бюджету, а також публічні дебати республіканців перед президентськими виборами.
Republican Party supporters have fallen on economic from uh, seventy-four, seventy-five percent in March twenty twenty-two to forty-seven percent.
Підтримка серед прихильників республіканської партії щодо економічної допомоги зменшилася із сімдесяти п'яти відсотків у березні дві тисячі двадцять другого року до сорока семи відсотків тепер.
So that's where the biggest shift occurred.
Тож тут сталося найбільше падіння. І це справді велика різниця між республіканцями та демократами.
And it's a really big difference between Republicans and Democrats, and political debates, uh, Democrats are more or less um, all on board with uh, support for Ukraine.
Це відздзеркалює те, що відбувається на політичних дебатах. Хоча більшість республіканців у Конгресі підтримує продовження допомоги, є досить гучна меншість, яка піднімає питання, чи варто Сполученим Штатам допомагати Україні, чи зосередитися на інших питаннях.
There, even though there's a, a bit of a divide among Republicans, even though the bulk of Republican Congress people do support uh, continuing assistance, and surely it follows that there's uh, a pretty vocal minority that and a growing minority.
Це те, що кажуть деякі республіканці у Конгресі. І тому, очевидно, деякі республіканці серед громадськості також ставлять їм це запитання.
Утім, соціологи кажуть, тут відбувається рух в обидва боки, і такі опитування думок американців теж можуть впливати на політиків.
I used to work for the State Department doing public opinion surveys there.
Раніше я працювала в Держдепартаменті, проводила там опитування громадської думки.
I can say that polling is one piece of information they use in making decisions.
І можу сказати, що опитування – це частина інформації, яку вони використовують для ухвалення рішень.
So usually it's it will direct some part about uh, Biden can say clearly a majority of Americans support uh, continued assistance to Ukraine, but Republican leadership can say, look, uh, the Republican electorate is divided, and we need to listen to some of their concerns as well.
Тож у цьому випадку, я думаю, президент Байден може чітко сказати американцям: більшість американців підтримує продовження допомоги Україні. Але лідери республіканців можуть сказати: дивіться, електорат республіканців розділився, і нам також потрібно прислухатися до деяких їхніх проблем. Тож у цьому випадку це може піти в обидва боки.
So it can go both Ways in this case.
Аналітики прогнозують, тепер, на думку американців, щодо підтримки Києва може вплинути і війна в Ізраїлі. Однак разом із побоюваннями, що вона відверне увагу від України, аналітики бачать шанс навпаки більше згуртувати людей проти агресорів.
Я думаю, що тут може бути певне більш глибше переосмислення, і я думаю, що яструби е, матимуть сильнішу підтримку серед американського населення, котре починає більше розуміти, що це все є пов'язано і що світ є е, небезпечним і вимагає американської участі в урегулюванню і в захисту, я би сказав, е, мирного ладу.
The situation in Israel, it could
Я дійсно думаю, що ситуація в Ізраїлі може відволікти певних людей від України, але вона також може підкреслити, що люди починають користуватися цими прогалинами, і ми маємо допомогти забезпечити мир у цих двох дуже важливих для США регіонах.
Ірина Шинкаренко, В'ячеслав Філюшкін, Дмитро Савчук, Голос Америки.